Задекларувати свої доходи закликають тернополян. Як це зробити, на власному прикладі показали відомі особистості міста. Про своє майно та прибутки, кажуть, завжди звітують вчасно, адже це допомагає державі наповнювати бюджет і, як результат, розвиватися. Та цього року, розповідають тернополяни, особливо важливо заплатити податки.
Українці всі повинні, особливо в такий важкий час для нашої держави, декларувати свої доходи і обов'язково платити податки, щоб зберегти Україну, щоб підтримати армію. І якщо ми будемо робити це свідомо, Україна відбудеться. Ми будемо жити в заможній державі.
Я вважаю, як кожен громадян, свідомий громадян України, ми повинні декларувати свої доходи. І ми повинні це зробити для підтримання нашої держави, для культури, для освіти, для медицини.
Задекларувати свої доходи тернополяни мали змогу з 1 січня. Кампанія декларування традиційно триватиме до 1 травня. В головному управлінні Державної фіскальної служби Тернопільщини закликають громадян не баритись і виконати свій обов'язок.
Податкову ми поспішаєм встигнути б лише до 1 травня, а до серпня всі про плату звіт. Знайте іноземний наш дохід, а до серпня всі про плату звіт. Знайте іноземний наш дохід, бо задекларовані доходи — справжній порятунок для народу. Галичани будуть процвітать, варто декларацію подать. Галичани будуть процвітать, варто декларацію подать. Всі вчителі і лікарі з ніченьки та й до зорі дякувать будуть, це не секрет, що багатіє бюджет.